Це цвіте ясколка. Дуже невибаглива така рослинка, потім таке листя, як відцвіте, ці квіточки. Пах, пахне, до речі, теж так пахне, я не нюхала її ніколи, така пахуча.
Володимирчанка Тетяна Ловін займається вирощуванням декоративних рослин упродовж семи років. Нині їх у жінки понад двісті видів. Каже, таке заняття для неї як антистрес.
Рослини садить, це ну, теж для мене як ніби малювати якусь картину.
Тетяна Ловін розповідає, що раніше читала про рослини в інтернеті, а минулої осені вирішила пройти спеціальне навчання із вирощування та догляду за ними.
Це вкорінена моя лапчатка, вже з весни я черенків нарізала, і вона вкорінилася, пішла в ріст. Кизильник горизонтальний, теж мого вкорінення. Гейхери я сіяла, оці рослинки, поки вони такі виростуть, це я в лютому насівала їх, посіяла. Ну, правда, зійшли, вони дуже повільно ростуть.
Половина землі Тетяни відведена під декоративні рослини. Тут квіти, багаторічні рослини, а ще у теплиці вирощені хвойні.
Хочеться мені в, гру-, в землі поколупатися. Є завжди, що пересаджувати. От все, я йду сюди, роблю цю ґрунтосуміш, і я пересаджую. І це теж такий як заспокійливий процес.
Частину рослин жінка періодично передає волонтерам, які збирають гроші для допомоги військовим.
Хтось сітки плете, хтось випікає щось це. Я, ну, весь час мій для рослин, думаю, чим я можу бути корисною. Ну, то так і вирішила запропонувати свої рослини на благодійний аукціон. Того, що ну, це такий ресурс, яким я можу поділитися, і насправді те, що ти, чим ти любиш займатися, ти завжди його щось можеш подарувати, щось можеш віддати. Ну, і воно завжди принесе користь комусь. Скільки часу і всього, я боюся перегоріти і вигоріти теж з цим всім, бо ну, треба розраховувати трохи свої сили і свій час.
Анастасія Грунтківська, Вікторія Швець, Суспільне новини, Рівне.